Доброго вечора вам, доброго ранку. Хочу зняти вам гарні ялиночки. Гляньте, яка краса. Настояща зима. В кого там в Запоріжжі нема зими? В Україні нема зими. Гляньте, яка краса. Заметіль, мете. Так що хочу вам зняти мете. Сніжочок. Знаєте, коли я була в Україні, ще я завжди, ем, коли перед Новим роком хотіли купити ялинку, ми дивились, і там були там канадська там ялинка. Думаю, де ж вона та ялинка росте в Канаді така гарна? Невже вона така гарна? Дійсно гарна, дуже красиві ялинки, гляньте, там ліс. Ось це моя робота. А там далі ліс. Ну як ліс? <laughs> За лісом буде інше невеличке містечко. Ось такий гарний вам ліс зніму, щоб ви побачили, гляньте, яка краса. Ну дійсно ж гарна. Коли ваша дорога проходить на роботу через ліс. І в нас тут є різні звірі. Ага. От. Так що ось така в мене обідня перерва. Вийшла, гляньте, метіль мете, метіль мете. Сподіваюсь, що не замете, і завтра ми теж вийдемо на роботу. Там мете. Ні, холодно, мінус шістнадцять зараз. То рука в мене замерзає держати телефона. Ну, як, якби таке. Ну, ось візьму я його в рукавичку і вам познімаю трошки. Гляньте, як гарно. Чуєте? Рипить. Можливо, не чуть. Сніжок по-настоящему рипить. А така, така гарнюща зима. Так що хто там хотів зиму, приїжджайте в Канаду, у нас в Канаді настояща зима. І ще буде весь лютий, ну, в березні вже буде тепліше, але ще буде зима. До двадцятого березня так точно. Ось такі справи. <laughs> З вами була Світлана. <laughs> З вас підписка, лайк, а з мене нові цікаві відео.